Так, ну що, як завжди, всім доброго здоров'я. Сьогодні в нас неждано, негадано десь так сантиметрів двадцять п'ять снігу впало за ніч. Ну і треба було виїжджати. От мусив все роз-, розгортати трактором. Мокрий сніг страшенно. Зараз в даний момент на дворі падає дощ. Ну і щоб оце все діло не, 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 цей, не зляглося, я скоренько запряг лопату на тракторець і отак от порозгортав з подвір'я. Тут колесами впирався. От вигорнув сніг на вулицю. Лопату я показав на початку. Це все діло от такі гори понагортав тут. Ну і заодно вже й вулицю сусідам також донизу метрів двісті туди прогорнув. Жінка молоко принесла. От, ну отак от понагортало. Воно трошки, машина проїде вже, все нормально. Тут видно по брамі. От рівень. А це було зранку стільки снігу. двадцять п'ять-тридцять сантиметрів десь нашурувало. А тут також от є. Ще не, не цей. І зараз падає дощик. І це все небесна канцелярія. <laughs> Мала, привіт. Небесна канцелярія хоче залити каток на завтра на рано, бо передають мороз. Ну, ще раз покажу зараз скоренько лопату. Взагалі трактор працює, відпрацював бомбезно. Я дуже довольний. От такий прохід в сад. І все я якраз, якраз сам раз влізаю все сюди і все туди вон вигорнув, аж дорожку навіть зробив. От зараз я покажу ще раз цю лопату, яка в мене є ще від минулого тракторця. Ну, я його робив, її робив, верніше, на минулий. Не минулий, а на, на синій двері закрилися нам. От, так вона виглядає зараз. Та її, її вже всі бачили, можна попереднє відео подивитися. Там все є, як я її робив. Її якраз вистачає от на ширину трактора. Можна навіть трошечки ще подоварювати, сантиметрів по десять, побачу. Може добавлю такі полоски. Щось такого твердішого знайду і добавлю просто таку полосочку десять сантиметрів звідси, звітам, і буде Якраз то, що треба. Хоча відпрацьовує вона і на... Вона регулюється мені тут на моєму навісному, тут ще снігу купа. Тут вона регулюється оцим пальцем. Вона регулюється, ну зараз вона опущена. Тобто вона регулюється і під тим нахилом, і під тим, ну під кутом верніше. Я так і горнув. Спочатку посередині пройшов рівно, а потім на один бік поставив, потім на другий і все супер. Так що Кубота працює. Далі буде.